Погнали. Так, ось цей кришталь, який треба збити, щоб зняти невразливість з нього. А який? Так, де цей кришталь? Все. Не дає до хвоста дістатися. Ну і нафіг він мені надо, коротше. Я ним грати не збираюся цим мечем. Так, наш мені цей щит. Ей. Тих, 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 тих. Все. До побачення, телебачення. Усі боси, блін, йдуть з першого трая. <laughs> Так, уламок заповітної душі володаря.